Друзі, вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Я до вас сьогодні з таким питанням. Як ви вважаєте, чи може Україна повернутися до відносно нормального життя, яке ми ще добре пам'ятаємо? Без обстрілів, без щоденних вбивств військових і цивільних, без атак на наші енергооб'єкти, тих внутрішніх скандалів, які один за одним лунають на весь світ. Шляху до стабілізації ситуації в країні не лише ворожі дії росіян, які ми спостерігаємо щодня, а й наші внутрішні проблеми. У нас дуже глибока і потужна політична криза, і причин для неї, на жаль, багато. Як ви знаєте, зараз триває чотирнадцята сесія Верховної Ради, і вчора, вісімнадцятого листопада, відбулось чергове пленарне засідання, яке зірвали.
Ви не дасте можливість сьогодні звільнити двох міністрів, правильно? Шановні колеги, я просто ще раз... Шановні колеги, шановні колеги, на превеликий жаль, ми не можемо продовжувати далі нашу роботу.
Взагалі, першочергово наші дорогоцінні народні обранці мали розглянути проєкт державного бюджету на наступний рік у другому читанні. Але виникли більш нагальні питання, а саме проблеми в нашій енергетиці. Ось той корупційний скандал, про який зараз говорить весь світ, як наші можновладці зганьбилися, тому що а, підозра є у тому, що розкрали мільярди гривень, відповідно, хтось за це має відповідати. І питання було нагальним звільнення двох міністрів юстиції і енергетики Світлани Гринчук і Германа Галущенко, які тісно спілкувалися, як виявилося, дуже близько. Депутати не змогли проголосувати за звільнення двох міністрів, хоча це рішення вже в цілому погоджене. Відбулося, представники різних політичних сил заблокували трибуну і вимагали відставки всього уряду. Так, так, повторної відставки, тому що, нагадаю, хто не слідкував, у липні в нас кабмін оновився. У нас нова очільниця уряду, це Юлія Свириденко, замість Дениса Шмигаля, який очолив Міністерство оборони. І здавалось би, що другий раз на рік таке питання не має виникати, але воно виникло. Того, що народні обранці досить яскраво вимагають відставки уряду, також лунають заклики щодо необхідності звільнення керівника Офісу президента Андрія Єрмака, а також навіть заяви окремі є щодо імпічмента Зеленському. Це схоже на підготовку перевороту. Ну, нам, українцям, не звикати до подібних подій, тому що в нас дуже багато, на жаль, скандалів за весь період незалежності, і нас уже дійсно важко ще чимось і здивувати, і налякати. Але давайте розглянемо ближче, чи в принципі можлива така ситуація, коли дійсно Можуть усунути Зеленського і уряд безпосередньо зараз, під час повномасштабної війни? Звичайно, уряд оновити цілком можуть. І зараз, до речі, фракція «Батьківщина» на чолі з незмінною Юлією Тимошенко збирає підписи, відповідно, для того, щоб добитися бажаного.
Для того, щоб звільнити уряд, потрібно сто п'ятдесят підписів. Але не треба чесно сказати, що уряд в Україні – це похідне, це наслідок. І тому, якщо буде звільнений уряд, де гарантія, що на їх місце не прийдуть такі самі ноунейми з такими ж самими корупційними завданнями і все це не продовжиться далі?
Чи справді можуть хоча б теоретично усунути Зеленського від влади зараз? І коли Зеленський приходив до влади, він, звичайно, обіцяв, як ми пам'ятаємо, закінчення епохи бідності, боротьбу з корупціонерами, з олігархами, зі злочинцями в усіх ланках влади. Але маємо те, що маємо станом на зараз. І дійсно є закон про імпічмент, який він же і підготував, і підписав щодо спрощення цієї процедури. Але що теоретично потрібно для того, щоб так кардинально змінити владу? Потрібно, щоб відповідне рішення про імпічмент підтримали, підтримала більшість депутатів Верховної Ради, тобто три четвертих не від нинішнього фактичного складу, а від конституційного складу, тобто від чотирьохсот п'ятдесяти депутатів. Зараз, станом на середину листопада, їх триста дев'яносто п'ять. То для того, щоб теоретично це рішення можна було ухвалити, потрібно, щоб проголосували триста тридцять вісім нардепів. Так як вони взагалі відвідують засідання, то е, велике питання щодо їхньої присутності. Взагалі це, здається, чисто навіть технічно майже неможливо. Але навіть якщо так би сталося, що депутати проголосували, що дійсно звинуватили Зеленського, що висловили йому недовіру, щоб ініціювали імпічмент, е, цього недостатньо. Потрібно ще рішення відповідне Конституційного суду, Верховного суду, рішення спеціальної слідчої комісії. Ця процедура дуже і дуже а, важка і довготривала. Тому просто так ось ці заклики зараз є необґрунтованими. Як би комусь не хотілося ні всередині країни, ні за її межами, наприклад, в Кремлі, ініціювати імпічмент Зеленського мало звинуватити там у державній зраді чи в якомусь іншому такому глобальному е, злочині, наприклад, в корупції такій масштабній. Мало цього, потрібно ще надати докази, тобто це довести, провести спеціальне розслідування, зібрати доказову базу, тобто надати всі необхідні інструменти для того, щоб теоретично, знову ж таки, повторюю, досягти цієї мети хоча б на такому початковому рівні.
Україна не знає імпічменту як такого, тому що взагалі можна ним лише вважати ось ту ганебну втечу Януковича у чотирнадцятому році до Росії, відповідно, коли не знали депутати, як це все діло оформити на законодавчому рівні, але фактично чинний на той час президент залишив свою посаду, спішно вибрався з країни до своїх наставників, відповідно, там йому, звичайно, краще. Але суть не в тому. Фактично ми тоді залишилися без президента, були спішно проведені нові вибори і, відповідно, влада змінилася. Думаю, найближчим часом, найближчими навіть годинами ми почуємо, побачимо дуже багато цікавого із залу засідань Верховної Ради. Але яке ж вирішення нагальних проблем пропонують у парламенті? Чи взагалі воно є? Єдине, що зараз запропонували під час ось того скандалу в Верховній Раді, це створення так званого коаліційного уряду єдності і повалення моновлади, щоб влада не була зосереджена лише в однієї політичної сили.
Потрібно з вами на межі вже зараз об'єднати всі сили України, створити коаліцію єдності, створити коаліційний уряд єдності і зробити все для того, щоб далі не розхитувалася ця ситуація і щоб країна могла далі стояти і не впала.
Що за тридцять чотири роки ми чуємо дуже багато обіцянок, які більшість з них так і залишилися на папері. Ми чуємо про якісь зміни, нововведення, нові закони, інтеграцію в європейське суспільство. Хто нас туди візьме, коли весь світ просто в шоці від того, що у нас відбувається? Те, що найгірше в цій ситуації, а те, що допомога міжнародних партнерів на тлі такої, таких скандалів може значно зменшитись, якщо не зовсім скоротити її можуть цілком. А чому? Тому що європейці, американці прекрасно бачать, що вливають в нашу економіку, взагалі в нашу державу, всебічну допомогу багатомільярдну, а значна її частина розкрадається ось тими посадовими особами, для яких взагалі немає нічого святого. Діліться, будь ласка, у коментарях своїми відгуками, своїми думками, як ви вважаєте, чи можливе в Україні е, оновлення влади? А в мене поки все на сьогодні. Підписуйтесь до мого YouTube каналу, також підписуйтесь на телеграм-канал, де значно більше актуальних, важливих і цікавих українських новин, які я відстежую і поширюю впродовж дня. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.
Відповідальність на цій владі, на нашому парламенті лежить не лише за покарання за цю корупцію, а відповідальність лежить на тому, щоб втримати фронт і, не дай Боже, не дати підняти в Україні бурю, яка прорве фронт, просто знищить залишки стабільності в нашій країні, і тоді не під Запоріжжям, а тут, в Києві, а може ближче до польського кордону, буде ворог.